Ступаючи на стежку травництва. Якщо тобі здається, що енергії цього дня в тебе немає, що збирання трав почекає, не вір своєму розуму, йди. Живий простір сповна наситить тебе. Збираючи трави, квіти, виявиться, що легка, світла енергія, що співає, вливається в тебе. Разом з небом, сонцем, хмарами, вітром та трелями птахів. Через твої захоплені очі, що милуються досконалостю бджоли, формою найменшої квітки, її м'якими переливами фарб від одного відтінку до іншого, через твої ніздрі, які б захопленням відчувають пахощі квітучих зараз дерев. Це п'янить. І ти сідаєш усміхнений і споглядаєш. Ти більше не згадуєш, що втомився, що в тебе багато справ і ще безліч нав'язливих думок мошок. Через твої босі ступні входить щільне, стійке та впевнене почуття твого благословення та спокійного щастя. Але якщо, збираючи дари, ти не відчуваєш легкості, і тобі вже не хочеться, а треба, тому що ну, ще ж багато треба збирати, або тут стільки всього, як не взяти. Не бери зайвого, не треба. Дерево, квітка, травинка просять тебе, зупинися через твоє тіло. Такі тонкі відчуття, мабуть, найголовніші для травника. Не збирачі сировини. Мій новий авторський курс фітотерапії стартує п'ятнадцятого травня, вже зовсім скоро. Встигни приєднатися до нас та ступити на стежку травництва. Пиши в директ. Усі посилання на мій телеграм-канал, ютуб, сайт магазину в інстаграмі в шапці профілю. А я бажаю нам всім жити живим життям.